Перед вами Єнот – програма для ефективного управління ветеринарною клінікою. У цьому відео ми познайомимося із електронною текою пацієнтів. У картотеці створюються та зберігаються картки всіх пацієнтів клініки з моменту першого звернення. Сортування або відбір карток можливі, наприклад, за видами тварин або по іншому полю. Наприклад, ми можемо відібрати у списку тільки кішок або тільки собак. Так створюється карта нового пацієнта. Заповнюється інформація про власника та пацієнта, зазначаються контактні дані. Клініка може створити набір питань та рядків за своїми потребами. Якщо у клієнта кілька вихованців, у картотеці створюється карта нового пацієнта для існуючого в базі власника. Карта пацієнта. У лівій частині розташовується обкладинка. Тут відображається контактна інформація господаря та основна інформація про пацієнта, історія зважувань, активні, прострочені профроботи та інша важлива медична інформація. У правій частині розташовується епікриз, це електронна виписка пацієнта. Тут відображається інформація про всі відвідування пацієнта, дані оглядів, діагнози та призначення, результати діагностичних досліджень та чеки. Епікриз можна перелистати як звичайну паперову карту, звичну лікарю. А також можна дивитись по датам. До карти прикріплено рентгенівський знімок або У З Д, його можна переглянути звідси. Відвідування пацієнта. Анкета огляду. Дослідження будь-якого виду. Рекомендації, шаблони типових рекомендацій в один клік. Чек, пакети номенклатури, автоматичне заповнення витратних матеріалів, розрахунок їх вартості. Діагностичне дослідження. Заповнення потрібних показників. Результати, якщо є. Є можливість нагадати про подію у картці пацієнта. Завдання, яке після виконання співробітником можна проконтролювати. Попередній запис на наступний прийом. Запланований дзвінок для передачі або отримання інформації від власника тварини. Знову відкриємо картотеку пацієнтів. Шаблони проведення оглядів будь-які за бажанням головного лікаря. Діагностичне дослідження. Список залежить від діагностичних потреб у конкретній клініці та не обмежений.
Тварину легко оформити у стаціонар. Ось бланки документів, наприклад, виписка для клієнта. Це взаєморозрахунки. Тут відображаються боржники клініки та клієнти, у яких є аванс. Так можна розрахувати боржника. Можливий розрахунок готівкою та безготівкова оплата. Так можна повернути клієнту аванс. Тут перемикається режим оплати та повернення. Ось лицьовий рахунок із боргами та розрахунками за кожен день. Період може бути будь-яким. Коли потрібно, можемо відправити електронною поштою або друкувати на принтері. Так можна взяти попередню оплату від клієнта. Картки померлих тварин відображаються у картотеці сірим кольором. Вся інформація про них і далі зберігатиметься у програмі. Для пошуку конкретної карти достатньо з клавіатури набрати перші літери прізвиська пацієнта або прізвища власника у відповідні колонки. Фільтри включаються автоматично. Так можна скасувати фільтр. Ми коротко оглянули, як у програмі реалізовано функції цього розділу. Дивіться відео про інші розділи єнота на YouTube каналі. Про єнот озвучено голосом штучного інтелекту. Підключитися до єнота можна на сайті єнот вет.